Зараз я вам покажу наглядно, навіщо, навіщо ж я ставлю підсилювачі на завіси. Ось сюди і ось сюди. Невелика предмова. Виготовив я три роки назад двері в багатоквартирний будинок, в під'їзд. От, і в цьому під'їзді живуть наркомани, до яких приходять гості і прочі, прочі особи з низькою соціальною відповідальністю. І що вони робили з цими дверима три роки? Жорстко, жорстко їх сношали. Прям, е, щоб ви розуміли, я за три роки туди їздив як на роботу на ремонти. Це все оплачувалося без питань. Значить, замінив я там штук, мабуть, п'ять чи шість замків на цих дверях. От, зараз в итоге поставили туди магнітку. От, і суть не в тому. Е, дзвонить мені голова О С Б Б, каже, так і так, е, лопнула завіса. Кажу, лопнула, будемо ремонтувати. Ну, я приїжджаю, і що я там бачу? На фото ви бачите верхню завісу дверей, точніше, підсилювач. Ви можете бачити тріщину, яка утворилася в процесі некоректної експлуатації дверей. Сварка залишилася цілою, а тріщина утворилася на самому підсилювачі, тобто біля сварки. Двері знімати я не став, не хочу це, ніяких афішувань. Е, я до чого веду? От зачем я ставлю підсилювачі? А от уявіть, три роки двері б'ють, ламають, да? А підсилювач от витримав три роки, да? А якби його не було, скільки б продержалася б завіса? Думайте.